Як провести дванадцять днів після дня народження? Магічна практика з астромагії, яка максимально сильно допоможе вам у проходженні свого соляру. Соляр – це ваш новий рік, він кожен рік в різний час. І треба знати, коли у вас соляр, бо соляр може бути і за добу до дійсного вашого дня народження. І тут я вам розповім, як провести всі дванадцять днів для того, щоб заповнити всі ваші дванадцять сфер. Що таке солярний Новий рік? Це просто ваш день народження. У той час, коли сонце повертається у те саме місце, де ви народились. Цей день може відрізнятись від справжнього дня народження, він може бути і раніше, на декілька годин, а мабуть іще і на добу. Якщо вже говорити, що це за практика, то я її порівняю з практикою аскези. Бо цю практику розкрутили, вивели у розряд якогось тренінгу, і всі практикують зараз аскезу. Але практика соляра, вона набагато мощніше і набагато сильніше впливає на цілий рік. Тому, хто хоче закласти найкращі енергії на цілий рік, ця практика для вас. І так, з чого ми починаємо? Перше, ми починаємо з підготовки. Перше – це благодарності собі, Всесвіту, Творцю, всім, хто вас оточує, за те, що ви живі, за все, що є у вашому житті. Це все треба робити у самий день народження. Потім медитація, і ви можете зробити окрему практику на початку, взяти два окремих листки і виписати спочатку все, що вже не працює у вашому житті, і ви готові відмовитись від цього. Звісно ж, зі законом свободної волі не упоминає ніяких людей. Відчуття, хвороби, невдачі, страхи, образи. Взяти другий папір і на тому листку написати вже все те, що ви бажаєте. Я рекомендую написати ваших три головних бажання, які відповідають вашому внутрішньому стану, і вони насамперед найважливіші.
Після цього перший папірець з тим, що ви відмовляєтесь, спалити, подякувати, що те, це все ушло, і сісти в медитацію, хоча б півгодинки для свого дня народження зробіть для себе таке свято. У медитації ви можете всіх благодарити, посилати світло і медитувати на маніфестацію тих закладених бажань, які ви вже записали на папірці. Перший день народження ви вже розпочали, і цей день він присвячується тільки вам, лише вам. Перша умова, яку треба виповнити, це запрошувати або спілкуватися тільки з тими людьми, які вам до серця. Обов'язково красиво вбратися і радіти, радіти цілий день, наповнений радістю, приймати поздоровлення, приймати подарунки. Пам'ятайте, від вас залежить, чим ви сповните саме себе як лічність. І ви відповідаєте, щоб саме цей день був радісний, бо кожен день народження для людини – це найслабший день у його році. Тому подивіться відео, чи потрібно справляти день народження, і там ви зрозумієте, чому. Тому треба зробити так, щоб ніхто і ніщо не зміг зіпсувати вашого дня народження. Це найголовніша задача для вас, учитує, що енергії не дуже багато. Можливо, зробити собі подарок для вашої зовнішності, купити щось, або сходити у перукарню, зробити гарний макіяж. А ввечері подумати про те, а хто ви є насправді в цьому світі, як лічність, як свідомість, як душа, як дух. Радісно і спокійно заснути і чекати наступного другого дня, бо він вам принесе також сюрпризи. День. Другий день у нас відповідає за ваші доходи, але ті доходи, які ви можете заробити самостійно, це самостійні гроші. Також другий день – це ваше харчування і це ваша розмова, вміння розмовляти. Звісно, почнемо з грошей. Цей день вам край потрібно зробити якісь фінансові маніпуляції. Або, можливо, вас хтось поздоровить і перерахує гроші на картку. Ви самостійно поповните банківський рахунок.
Або, знаєте, зараз в новий час дуже часто люди просять нічого не купляти, а поповнити рахунок, щоб ви самі обрали собі подарунок. То це краще робити саме на другий день. Також сісти і прописати вашу фінансову мету, що ви хочете і що ви хочете зробити за цей рік. Далі, харчування. Якщо вам не подобається ваше харчування або стан вашого здоров'я або фігури, сядьте і пропишіть, що треба змінити, можливо, якась там дієта або ви відмовляєтесь від чогось. Напишіть собі план по харчуванню на цей рік. Також цей день відповідає за вашу мову і вміння спілкуватись. Тому побалакайте з собою, подумайте всі ті речі, які ви не могли промовити раніше. Проговоріть їх, проговоріть їх собі, проговоріть їх на бумагу або іншим людям, яким ви довгий час не могли щось розповісти. Співайте, складайте вірші. І найголовніше, робіть маніфестації. Маніфестації – це заказ бажаного у творцю. Ви навіть можете зробити собі якийсь фінансовий амулет, але ваша мета, записана на папері, вона вже буде амулетом. Чудовий третій день. Третій день відповідає за ваші таланти, за вашу сміливість, за інформацію і контакт навкруги вас. Тому на цей день заплануйте спілкування, спілкування з друзями, знайомими, рідними. Головне, двигайтесь, не сидіть вдома, спілкуйтесь, спілкуйтесь, спілкуйтесь. Цей день дуже любить двіжуху. Виключно я рекомендую розібратися зі своїми талантами. І саме друзі вам можуть у цьому допомогти. Бо таланти – це така річ, от знаєте, ми не замічаємо своїх талантів. І у дев'яносто відсотків случаїв людина вважає, що кожен має такий самий талант, як у неї. І це така хитра задумка творцю, щоб ми мали сприймати і знайти той талант, і полюбити його внутрішню себе. Зазвичай ми цього не замічаємо. Це так, як людина, яка народилась без рук, наприклад, вона вміє вже все робити без рук. А ми, маючи руки, ми рахуємо, що так і потрібно, щоб було.
Тому запам'ятайте на все життя, жодна людина не оцінює і не цінить свій талант, допоки вона не почне цінувати себе. А які у вас є таланти? От якраз в цей день спитайте своїх друзів. А після того ввечері сядьте і напишіть собі план по вашим талантам, коли і куди ви будете внідряти свої таланти. Бо пам'ятайте, що Творець прийшов для нас, щоб насолоджуватись, а насолоджуватись значить проявлятись. Тому пам'ятайте, ваші таланти не тільки ваші, вони для усіх. Четвертий день, який також дуже важливий, бо він відповідає за програмування вашої сім'ї і рідної домівки, а також взагалі майна. А ще цей день програмує відчуття внутрішнього щастя. Тому цей день бажано провести у кругу сім'ї зі своїми батьками, а виключно цей день іще і окремо впливає на стосунки між вами і вашою мамою. Якщо ж немає можливості приїхати до батьків, подзвоніть, розкажіть, як вони вам дорогі, як ви їх цінуєте, як ви їх любите. Ну і присвятіть цей день своєму будинку, наведіть порядок, купіть щось саме для будинку, прикрасьте будинок або зробіть те, що ви давно планували. Наприклад, вам дуже потрібно було дзеркало або якась поличка. От пойдіть її купіть і повісьте. Ввечері поміркуйте над тим, що для вас внутрішнє відчуття щастя. Що взагалі таке щастя? Чи розрішаєте ви собі бути щасливим? І дуже гарно обдумайте, чи не залежить ваше щастя від оточуючих людей, бо це вже не щастя, а, на жаль, лише контроль чувств і емоцій других людей. І останнє, що треба зробити у четвертий день, це написати письмо мамі. Навіть якщо ви не хочете спілкуватися з мамою, сядьте і напишіть ручкою це письмо своєї матері і розкажіть все, що вам хотілося їй сказати. І розкажіть про гарне і про погане, і напишіть, що ви любите її, пробачаєте її і приймаєте її такою, як вона є. Бо наше відчуття внутрішнього щастя напряму залежить від прийняття мами усередині. І наступний п'ятий день, який програмує сферу романтики, творчості, освіти і наших дітей. Тому програмуйте цей день свідомо і надайте час для усіх сфер, які я перечислила. По-перше, побудьте своїми дітьми, сходіть з ними кудись, а повернувшись додому, зробіть чоловіку або жінці приємну романтичну вечерю або прогулянку. Сходіть у кіно, на виставку мистецтв, намалюйте самі картину. Роздивіться питання творчості і зрозумійте, чи з творчої точки зору ви проживаєте життя. Пам'ятайте, що творчість – це не вишивання хрестиком. Творчість – це коли ми тут і зараз приймаємо творчі рішення навіть у побутовому житті. Розкрасьте цей день максимально емоціями. Займіться самоосвітою або просто замовте якусь книгу з інтернету. Якщо ваш день не може бути таким насиченим, тоді візьміть папір і напишіть, а що я хочу відчувати і що я відчуваю зараз, які відчуття я хочу отримати на протязі року. Проведіть собі практику по загрузці відчуттів. Або просто запишіть собі мету на цей рік для своєї самоосвіти, що ви хочете вивчити, у кого ви хочете учитись і що саме ви хочете отримати із навчання через відчуття. Якщо ці сфери всі занадто важливі для вас, то оберіть найважливішу.
Бо наступний.
Шостий день, шостий день – це у нас день здоров'я. А і ще в додаток монотонної роботи. Тому цей день треба присвятити здоров'ю, записатися до лікаря, зробити зранку ранкову гімнастику, на край вже записати мету на цей рік, чим ви будете займатися, якими сферами здоров'я і як саме. І головне, коли будете писати, обов'язково напишіть, що ви будете при цьому відчувати. От, коли ви отримаєте здоров'я, що саме ви будете відчувати? Нащо вам потрібно бути здоровим?
А тепер робота. Проаналізуйте свою роботу і що ви відчуваєте, коли ви ходите на ту роботу. Чи дійсно це робота, яка вам подобається? І якщо ні, то цей день для того, щоб ви могли змінити сферу своєї роботи або саму роботу, або просто прийняти це, що вона вам не підходить і ви очікуєте щось нове. Запишіть собі, яка робота вашої мрії. А коли ви вже можете поміркувати в цей день, обов'язково поміркуйте над психосоматичними питаннями вашого здоров'я. Також шостий день у нас відповідає за сферу наших домашніх улюбленців, тому приділіть увагу їм, якщо вони у вас є, або саме в цей день ви можете взяти собі омріяну тваринку. Прийшов час і слідуючий сьомий день. Сьомий день у нас відповідає за найважливішу сферу, це сферу шлюбу і партнерства, і взагалі відносин. Тому, якщо ви маєте партнера, сходіть з ним у кіно, кафе, розкажіть своєму партнеру, наскільки він важливий саме для вас. Подякуйте своїм партнерам по бізнесу, бо партнерська сфера – це не тільки наші партнери по життю, а ще і партнери по бізнесу. Тому можете з ними зустрітись або просто подзвонити і поблагодарити, що вони поряд з вами. І пам'ятайте завжди, що відносини – це завжди щось всередині нас. Бо кожна людина, яку ми зустрічаємо у цьому світі, вона виявляється для нас вчителем. Є вчителі і погані, і хороші, але це все наша карма. Тому візьміть уроки з ваших відносин і напишіть собі маніфест, що ви хочете змінити саме у відносинах. А також дуже рекомендую написати листа собі, листа собі маленькому. Напишіть, про що ви мріяли і до чого ви прийшли. І пообіцяйте маленькому собі, що ви себе більше не зрадите. Напишіть листа партнеру, якщо ви не маєте змогу побалакати з ним, і його немає, будьте вдячним.
Рік.
І наразі у нас восьмий день.
Ну а далі.
Восьмий день для нас важкий і важливий, бо сфери, за які він відповідає і які він буде програмувати, дуже часто ми не сприймаємо у своєму житті. Восьмий день – це день уміння трансформувати, змінювати себе і простір.
Це ризик і очищення, це екстрим, це інтимні відносини, це служіння, це великі гроші та інвестиції, магія і рід. Рекомендую почати проживання цього дня саме з очищення. На каналі багато практик по очищенню. Очистіть свій простір, почистіть себе, викиньте речі, які вам більш не нужні. Цілий день практикуйте роботу з підсвідомістю, працюйте зі своїми страхами, з темним і незрозумілим. Пропрацюйте рід, подякуйте своєму роду. Відкрийте рахунок у банку або у інвестиційній компанії. Не погоджуйтесь на якісь ризиковані ситуації. Навіть якщо ви дуже хотіли кудись там піти і вас запрошують, і ви знаєте, що там буде ризик, не ходіть. Також цей день пов'язаний з зачаттям і вагітністю. Тому ви можете або помріяти про це, або зробити цю справу. І пам'ятайте, якщо ви щось втратили в цей день, роботу, друзів, і ще щось, так повинно було статись. Це чудовий знак. Дев'ятий день. Дев'ятий день у нас планує сферу подорожів і духовних знань, знаходження духовних вчителів, а також вдачі. Також дев'ятий день – це сфера відносин з батьком. Тому подзвоніть батьку, напишіть або вспомните свого батька, напишіть йому листа і розкажіть про те, як ви його любите. В цей день вже не треба сидіти вдома, треба подорожувати. Куда-небудь виїжджайте, їдьте, летіть, біжіть. А навіть проста прогулянка у парку – це також працює. Зробіть якісь духовні практики, або якщо ви тільки плануєте но, зайнятися якоюсь практикою, запишіться саме в цей день. Купіть собі якусь книгу про духовні практики, подзвоніть своєму духовному майстру, якщо такого маєте. Віддячте йому за ваш шлях. І найголовніше – це прийняття відповідальності за своє життя. Тому поблагодаріть всі вищі сили за своє життя, прийміть своє життя І знайте, що вибір завжди за вами.
А надалі.
Десятий день програмує нам наше кар'єрне зростання, владу, наше місце у суспільстві, бізнес. Але все це происходить за умови врівноваженої гордині. Тому сідайте за стіл і записуйте свої цілі, свої плани на рік. Напишіть, чого саме ви хочете досягнути, і далі напишіть, чому ви хочете цього досягнути і що ви хочете при цьому відчувати. Також це день вдячності. Тому напишіть подяки своїм вчителям, своїм керівникам, всім тим, хто зустрічається на вашому життєвому шляху для вашого особистого навчання і зростання. Одинадцятий день. Одинадцятий день у нас відповідає за друзів, за спільноту друзів, за коло друзів, за різні спільноти у соціумі. Якщо у вас ще є якась своя організація, також за вашу організацію. Також одинадцятий день у нас відповідає за наші мрії і надії. Проведіть цей час шумно, на веселі. Зустрічайтеся з друзями, розповідайте друзям про свої плани і мрії. А ще ви можете зробити якийсь колаж бажань, або відео бажань, або просто записати у блокнотик. Цей день, який відповідає за мрії, може бути поворотнім у вашому житті. Тому мрійте і ідіть до своєї мрії поряд зі своїми вірними друзями. Дванадцятий день. Дванадцятий день відповідає за усамітнення і глибинну духовність, глибинні медитації. Це день, який відповідає за просвітлення, за відпочинок, а також за пожертвування. Тому почніть день з глибинної медитації, вдячності, вдячності вищим силам, які допомагають вам. Послухайте якісь медитації, якісь мантри, якщо ви не вмієте медитувати. Це найголовніший день для вибачення. Причому цей день настільки сильний, що вибачити можна кого хочеш і за що хочеш. Бо вибачення – це енергія зцілення.
І цей останній день як останній шанс, щоб убрати з вашого поля ваші образи і якісь недомовки. Також простіть себе і попросіть пробачення у тих людей, яких ви знаєте, що образили ви, ви так вважаєте. Також це день благодійності і добрих справ. Тому перерахуйте кошти на добру справу або сходіть кудись у приют, переведіть стару бабцю на перехресті. Але обов'язково допоможіть комусь. На цьому всі наші магічні дні після дня народження закінчилися. І якщо ви не встигли їх провести так, як потрібно, проаналізуйте, що у вас було саме в ці дні після дня народження. І запишіть оці сфери і як ви їх провели. Ви будете здивовані, що де інтуїтивно, вірно і так провели ці дні. Ну, а дехто запрограмував собі різні другі програми, але ви тепер будете знати, що відбувалось у цей день, то й буде відбуватися у сфері вашого життя на протязі року. Будьте на позитиві і будьте щасливі, і будьте свідомі. Дякую за увагу.